Шановні члени комісії, я представляю вам свою дипломну роботу за темою розробка веб-застосунку для моніторингу турнірів з кіберспорту. Метою розробки стала сама розробка веб-застосунку для відслідковування турнірів та подій для полегшеного отримання інформації про турніри. В результаті порівняння найпопулярніших методів моніторингу було показано, що з п'яти найпопулярніших засобів, які на даний момент присутні, функціонал, який повністю задовольняє користувача, мають лише два засоби. І з проаналізованих проєктів можна зробити висновок, що кіберспорт є досить новим видом спорту, і тому засобів, які будуть задовольняти користувачів, на даний момент ще нема. Тобто робота по розробці веб-застосунку для моніторингу є досить актуальна. На даному слайді представлено порівняння мов розмітки HTML та XML. Була обрана мова розмітки HTML для розробки веб-застосунку. Вона є універсальною та ідеально підходить для створення складних розміток сторінок. На слайді представлено порівняння мов програмування. Була обрана мова програмування JavaScript за її легкість в освоєнні, легкість і швидкість фронтенд розробки і підтримка як фронтенд розробки, так і бекенд розробки. На даному слайді представлено порівняння фреймворків JavaScript. Для розробки веб-застосунку був обраний фреймворк, тобто бібліотека React, яка була обрана за її простоту та можливість швидкої розробки необхідного додатку та готову кількість рішень велику. На даному слайді 7 та 8 представлені порівняння функціоналу найпопулярніших редакторів текстових. Був обраний редактор Visual Studio Code за його об'ємний функціонал, можливість додавання спеціальних додатків та зручний для використання інтерфейс. На даному слайді представлена структурна схема веб-застосунку, на якій зображені сторінки та переходи між ними.
На даному слайді зображена діаграма послідовності відпрацювання веб-застосунку. Показані взаємодії сторінок та функцій, які вони викликають. На даному слайді зображена вся база даних проєкту. База даних була створена автоматично за допомогою сервісу WordPress, який буде використовуватися для керування змістом. Основними таблицями є створені за допомогою SQL-запитів таблиці Teams та Tournaments, в які будуть вноситися основні дані про турніри, назву турнірів, дату їх проведення, команди, які будуть грати, приймати участь на турнірі, а також призовий фонд турніру, а в таблиці Teams буде представлений склад команд. На даному слайді представлена діаграма налаштування веб-застосунку, яка показує, які зображені всі можливі налаштування, які адміністратор проєкту може проводити. Основними налаштуваннями для веб-сайту є налаштування списку турнірів, календарю подій, сторінки турнірів і безпосередньо налаштування таблиці команд. На даному слайді представлена головна сторінка веб-ресурсу, на яку користувач потрапляє зразу після переходу на веб-сайт. У верхній частині сторінці знаходиться 4 RSS-стрічки новин. RSS-стрічка, яка знаходиться в правій частині екрану, є узагальнюючою, тобто в неї вносяться всі новини з різних дисциплін. Нижче під відеоблоком знаходяться вкладки, в яких знаходяться відсортовані RSS-стрічки по необхідній дисципліні. Це дозволить зекономити час користувача, коли він буде цікавитися певними новинами з певної гри. Під вкладками з RSS-стрічками знаходиться інформаційна стрічка Твіттеру з професійних кіберспортивних ліг, які буде виводитися автоматично. На даному слайді представлена сторінки дисципліни. Сторінки дисципліни, вони створені по одному типу шаблону, але відрізняються змістом, тобто заповненням самих сторінок. Зверху частини сторінки буде знаходитись відеопрогравач, який буде транслювати пряму трансляцію, як можна побачити на відео. Трансляцію задає адміністратор проєкту, вибирає, який саме канал буде транслюватись згідно турніру, який проходить на даний момент, або основного турніру, якщо турнірів, які проходять, декілька.
Під вкладкою відео знаходиться безпосередньо сам список турнірів, які заплановані або які вже проходять на даний момент. Всю інформацію про турніри вводить адміністратор через зручну форму, яка доступна, і вводить необхідні дані, такі як назва турніру, дата проведення турніру, призовий фонд, склад команд, які грають. Під списком турнірів знаходиться зручний календар подій, в який вносяться дати проведення турнірів. Це зроблено для того, щоб візуально користувачам було легко відмітити для себе необхідний турнір. Терміни проведення можна виділяти в різні кольори, змінювати колір та розмір шрифтів для того, щоб полегшити розпізнання різних подій. На останньому слайді представлені висновки по виконаній роботі. Всі завдання на дипломний проєкт були виконані. Розроблений проєкт є відповідаючим всім критеріям та має зручний для користувача інтерфейс, що і було основною ціллю до роботи. На цьому презентація закінчена.